Виявляється, в Україні можуть відновити покриття до сковорідки, і заодно вирішив замінити ручку, яка, як бачите, шатається. Ну і спойлер, чи це вдалося мені. Для початку ми зняли стару ручку і перевіряємо, чи підходить нова. Стара ручка з бакеліту може легко зіпсуватися при сильному перегріві або якщо якісь механічні пошкодження. Тут я починаю усвідомлювати, що ручка не підходить, і просто притиснув її силою. Власне, сковорідка трохи ширша, ніж сама ручка, через це вона не підходить. Забігаю наперед, можу сказати, що по якості ця ручка трохи гірша, ніж та, що була оригінальна, через це ось так легко вона крошиться. Тут я вже зневірився і вирішив прикрутити ручку як є, хоч вона й тріснула в двох місцях, відкололась, але якщо прикрутити сильно, то, як бачите, тримається.